Ну, по-перше, що хочу сказати, це буде рік дев'ятки за нумерологією. І дев'ятка – це таке число, яке, по-перше, відповідає за завершення всього старого. Тобто це як завершення дев'ятирічного циклу. Ми всі живемо за циклами, як і кожна людина, так само і наша планета. І дев'ятирічний цикл – це такий цикл, коли, знаєш, отак з першого по дев'яте число, так, з першого по цей дев'ятий рік відбувалися певні зміни, які люди мали, ну, усвідомити. Тобто дев'ятий рік, оцей, який зараз починається, він буде завершувати певні ситуації, я б так сказала, завершувати якісь старі вірування, мотиви, традиції, бачення, для того, щоб вже з 26-го року почався новий цикл, рік одиниці, почалися вже там і нові технології, і нове бачення ситуації, і нові перетворення у світі. Але то вже все буде в 26-му. В 25-му ми будемо завершувати ті ситуації, які були розпочаті до цього і які несли якийсь, ну, такий руйнівний характер, я б так сказала. Тобто це стосується і військових конфліктів у світі. Тобто це вказує на те, що війна в Україні буде йти до свого завершення якогось такого більш-менш логічного, але, скоріш за все, це вже буде йти десь під кінець року. Це вказує на те, що якісь інші конфлікти, вони будуть, ну, я б, знаєш, сказала, про інші конфлікти, вони будуть, може, завершуватись на тій фазі, на якій вони були раніше, або переходити в якусь зовсім іншу фазу, для того, щоб знову з новою силою якось розпочатися вже в 26-му році. Тому що є певні конфлікти на Близькому Сході, які, ну, ще довгий час будуть там іти, тому що люди живуть на енергіях помсти, і там, де відбувається така енергія, там війни будуть безкінечні. Тобто все в руках людей, зірки не можуть вплинути на діяльність людей і абсолютно їх змінити. Тобто зірки, вони дають енергію, так, і люди вже самі вирішують, як її використовувати. Тому рік дев'ятки в нас ще і рік планети Марс. Марс в нас планета активності, діяльності, а також це планета ворожнечі, агресії. Тому я б так сказала, світ розділиться як на такі дві частини. Тобто в одній частині, де люди цю енергію будуть сприймати в позитивному руслі, в них буде прокидатися якийсь підприємницький дух, бажання щось змінювати, бажання активно діяти, відкривати якісь бізнеси. Тобто от щось така руйнівна сила прокинеться в людей. І буде така друга частина світу, які захочуть мститися, воювати, скандалити, конфліктувати і використовувати енергію Марса в мінусі. Тому що у кожної планети є дві енергії, плюс і мінус, і знову ж таки лише від людини залежить, яку саме енергію вона буде використовувати. Ніхто нікого не змушує нічого робити. Якщо ми ще раз повернемося до питання України, то планета Марс Вона тут буде, ну, не те, що там якось чи підсилювати позиції, чи їх навпаки призменшувати, але вона буде доводити все ж таки до якогось оцього закінчення якогось певного етапу. І це закінчення етапу, я ж кажу, або в кінці 25-го, або на початку 26-го року. Я вже казала на своїх попередніх прогнозах, що це саме в ці періоди передбачається астрологічно. Що ще чекає на світ? На світ чекає така велика фінансова трансформація. І саме фінансові теми, вони будуть такими керівними протягом року. Тобто, що це може бути? Це можуть бути такі глобальні зміни у банківському секторі, взагалі у фінансових секторах по всьому світу. І чи це буде якийсь більший контроль від банків щодо населення, чи це може бути навіть якась рецесія. Тобто можуть навіть якось обнулити або змінити саму валюту. І цей період, він може нам нагадувати той період, коли ми з карбованця перейшли на гривню. І коли там значимість, наприклад, там 1000 карбованців, вона стала просто як 100 гривень. І люди якби зрозуміли, в чому була суть, тобто позбавили трошки грошей. Оці фінансові зміни, вони розпочнуться з липня місяця, так більш активно ми їх почнемо помічати, тому що там буде поєднання двох важливих планет. Також протягом року ми будемо спостерігати, я б так сказала, як нову таку боротьбу за владу, за нафту. Тобто це будуть якісь нові нафтові угоди, які будуть проводитися між Сполученими Штатами і арабськими країнами. І якось ці угоди нафтові будуть робити так, щоб туди якби не долучати Росію. Щоб таким вигідним бізнесовським способом вилучити Росію, і щоб Росії з цього моменту стало от взагалі якось невигідно, щоб ціни на нафту впали, щоб ніхто там не купував її. Тобто такими більш продуманими шляхами буде відбуватися вплив саме на цю країну, що буде, звісно, впливати ще більш негативно на економіку Росії, тому що у них буде ще більше підвищення цін, тобто або вдвічі, або втричі вони ще виростуть, і що впаде ще ціна на нафту в них, ну, їх нафту, скажімо так. Тому що будуть нові угоди у світі тут утворюватися. А також протягом року ми будемо спостерігати підвищення впливу мусульманських країн, мусульманських народів.
Підвищення цього впливу будемо спостерігати на території Європи, особливо серед переселенців, які туди переїхали, і вони будуть вимагати, можливо, якогось більшого введення їх правил, порядку і в школах, і в якихось навчальних закладах, і там, де вони проживають. І так само тут і тому і конфлікти саме між цими, скажімо так, категоріями населення, вони, можна сказати, нескінченні, тому що ці люди, вони, ну, дуже зосереджені на помсті, на негативних таких от емоціях, на тиску, так? Взагалі люди, які такі, як помішані на релігії, скажімо так, тобто в них там трошки непорядок з головою є, і це якби видно адекватним людям всім. Тому у цих людей тут постійні якісь проблеми будуть, але найбільша проблема — це те, що вони будуть створювати такі от агресивні зосередження через свої оці релігійні вподобання. І тому що якби там от весь світ там їх, може, не розуміє, вони будуть десь якісь бунти створювати, можуть навіть якісь створювати теракти, як ми вже спостерігали. Ось і недавно відбувся теракт в Німеччині, але він і до цього вже відбувався такий схожий з вантажівкою у Берліні. Тобто представники оцих релігійних груп мусульманських, вони будуть все більше і більше мати вплив на Європу. І в 25-му <clears throat> році, в 26-му ще більше вони будуть мати вплив на Європу. Тобто в 26-му році там взагалі буде таке перетворення всередині Євросоюзу, негативні перетворення, я б сказала, якраз таки через всіх цих біженців. Тобто от та влада, яка там дозволила запускати туди абсолютно всіх, вони пожалкують дуже сильно ще про це рішення. Вони, може, вже це все розуміють, але будуть ще там часи такі, що вони все зрозуміють ще більше. І тут що може бути? Можуть бути якісь деномінації валют по світу так само. Тобто більше буде тут пов'язаних таких подій, я б так сказала, от те, що пов'язане з нафтогазовими родовищами. Може, якісь ще нові знайдуть і відкриють. Тобто Росія вже не буде таким оцим масштабним продавцем нафти, що начебто от вони тут найкращі, тільки в них тут все є. Повідкривають нові родовища, будуть нові угоди, контракти, і тому тут Росія втратить вже свою таку силу. Я думаю, що буде втрата підтримки Китаю в тому числі, тому що Китаю Невигідно втрачати угоди з Сполученими Штатами. Тому 25-й рік, він тут, в принципі, якби такий по енергії агресивний, але він буде сприяти оцій активності, щоб шукати нові рішення і приймати ці нові рішення для того, щоб довести щось до свого завершення. І це, я б сказала, буде таке позитивне завершення, позитивні завершення щодо от військових подій саме в Україні. Але якщо дивитись по фінансам, звісно, це для людей буде стресово. Тому що для людей, в принципі, будь-які такі нові якісь закони, нові оці течії, Плутон перейшов у Водолій, він відкриває всю цю цифрову енергію, цифрову еру. І люди декілька років тому що навіть не вірили, що це вже зараз все буде. Роботи, там, цифрова електроніка, там оце все. Думали, що це буде років через 100. От, а це вже зараз відбувається і буде дуже активно захоплювати наш світ все більше і більше, швидше і швидше. Тому, звісно, людям буде стресово спочатку, але потім ми вже всі прилаштуємося до цього і будемо розуміти, що ми направляємося в прогрес. Але найбільший такий момент прогресу, такої якоїсь початкова точка, почнеться в 26-му році. Такий період глобальних перетворень у світі. Тобто 25-й рік ще такий більш перехідний рік. А вже 26-й вже буде таким масштабним роком перетворень.
Інна, якщо от ми візьмемо загалом 25-й рік, чи будуть якісь такі періоди критичні? От як ми бачили, в 24-му році у нас було там багато ретроградностей в році, ми про це розповідали. В 25-му, які це будуть місяці і так далі, початок, кінець року?
Ну, що таке кидається в очі, це те, що будуть вищі планети переходити в інші знаки. І особливо тут дві планети будуть переходити в один знак. Це Нептун буде переходити в Овен і Сатурн буде переходити в Овен. Літом вони тут будуть навіть дуже сильно зближатися, ці дві планети, тобто майже тут поєднання таке буде, і яке буде достатньо кармічно впливати, ну, от на події, скажімо так. Тобто в липні місяці вони тут будуть сходитися один з одним в першому градусі Овна, і це буде давати певні світові події. <clears throat> На що взагалі впливає Нептун? От 30 березня Нептун буде переходити в знак Овна. От Нептун, він якраз і відповідає за релігії, за духовне пробудження. Він відповідає за нові віруси, за нові вакцини, він відповідає також і за медицину, а він відповідає за пробудження людей. І він відповідає також за оці всі нафтові, ну, як сказати, нафтові оці справи, так? І з переходом в знак Овен він всі ці теми буде дуже так активувати, я б так сказала. Тобто найбільше ми будемо спостерігати, звісно, це, ну, таку активізацію релігійних людей.
Особливо тих шизанутих таких релігійних людей, тому що, ну, я не знаю, як ще їх назвати, не хочу нікого ображати. Я не підтримую жодної релігії, бо вони створені для контролю населення. І от якраз представники релігій, в яких там, ну, які, можливо, там хочуть щось довести іншим людям, можливо, якісь зомбовані, чи ще щось з ними там трапилося. Вони можуть тут от на енергії Овна якраз починати робити якісь дуже агресивні вчинки. Це можуть бути напади на інших людей, це може бути гвалтування жінок. Тобто це можуть бути якісь протести, можуть щось підпалювати. Тобто вони захочуть показати світу, що вони якби от сильніші через свою агресію. Тому ми будемо якісь спостерігати неприємні події, пов'язані от з якимись, може, релігійними сутичками, чи ще щось от пов'язане саме не сутички, а просто, як, не знаю, може навіть як теракти. Я б це так краще назвала. Подивитися історично, коли Нептун ну, до цього переходив в знак Овна, він якраз переходив з 1861 року по 1875 рік. І це були часи звільнення якраз від рабства, відміна кріпосного права. Начебто й хороший такий час був, тому що звільнили рабів, але вони що зробили? Вони потім назад повернулися до своїх работорговців, бо вони знали, що робити. І потім також були там проблеми з ними, от якісь протести, мітинги, там якісь напади були, пограбування. І ну, якби як наслідок, наприклад, Сполучених Штатів, там ще й почалася громадянська війна між півночем і півднем. І були такі важкі наслідки потім все це розгрібати, тому що Нептун в Овні, він вказує на те, що в людях прокинуться якісь їх невдоволення, але не зовсім адекватні. Тобто це як їх, ну, і вони захочуть як боротися за якусь ідею, може, утопічну ідею, самі не розуміючи, що це за ідея, на що вона їм потрібна. Тобто Нептун, він за ілюзії відповідає, коли людина така трошки не в адекватній, в неї так в голові щось перекрутилося. І от оці люди, в яких там щось отак перейшло, шарики за ролики, іншим доказати, от що його ідея найважливіша в цьому світі. Так? Окрім цього, от якраз після, ну, вже з квітня місяця тут якраз і почнуться оці обговорення про нові нафтові угоди. Сполучені Штати будуть намагатися домовитися з представниками арабських країн. Будуть винаходити нові оці як, ну, нафтові рудники, так?
І, в принципі, якби це хороший такий показник, тому що тут в цьому плані буде давати якраз активність в добутті, так? Хоча, насправді, як для землі, для нашої, це не добре. Бо нафта – це кров землі, і постійно її викачувати з землі. Нічого хорошого в цьому для екології, для нашої немає. Але хіба це комусь поясниш? От. <clears throat> Оскільки Нептун ще і відповідає в нас і за віруси, і за вакцини, і за медицину. Я б сказала, що в 25-му році тут більше буде такого прориву медицинського. Може, якісь нові ліки будуть, може, якась нова схема лікування буде там чи від вірусу. А в той же час, звісно, тут нові віруси просто штампують по годинам, я б так сказала, і пускають по світу, вигадують якісь свої там історії, типу там флешка з вірусами десь там загубилася, чи ми випадково розпилили по світу цей вірус, там шимпанзе заразила людина, або ще якісь там оці <clears throat> казочки, які ми чуємо. Насправді ціленаправлено в лабораторіях ці віруси роблять і розпускають по світу. І це буде продовжуватися, на жаль. Але будемо надіятися на усвідомленість людей, на те, що будуть люди вже розуміти, як з цим боротися, що треба підіймати імунітет, і не будуть вестися знову на ці всі пропаганди <clears throat> і на цю якусь зомбацію, так сказати. Переходимо далі. Сатурн також буде переходити в знак Овна, і це вже відбудеться 25 травня. І от перехід саме Сатурна в знак Овен буде такою знаковою подією, особливо для України, тому що Сатурн керує першим головним таким будинком України, будинком самої країни, взагалі всього, що відбувається. І це може дати якісь такі масштабні зміни всередині. <clears throat> Ці зміни можуть розпочатися якраз таки з влади, з парламенту, з керуючої партії. І саме думаю, що після 25 травня, можливо, тут буде прийнято рішення, ну, зробити вибори. Чи це будуть вибори парламентські, чи президентські, я тут точно не можу сказати, але <clears throat> якщо навіть це не будуть вибори, то будуть прийматися якісь прям нові закони. І от ці нові закони, вони також можуть бути пов'язані саме з фінансами, тому що Сатурн іде по будинку фінансів України зараз, так само, як і Нептун. Тобто обидві ці планети, вони <clears throat> йдуть по будинку фінансів і вони будуть давати зміни в фінансовому секторі України. Ці зміни вже трошки почалися, ми вже почали їх відчувати, бачити, але в 25-му році, оскільки Сатурн у нас планета все ж таки обмежень, Зменшення якогось, так, контролю. Це буде давати ще більший контроль фінансів людей, це буде давати підвищення якогось контролю від банків, і також це може давати от якраз якусь зміни. Ну, ось щось пов'язане, може, з цією цифровою гривнею, от, чи якісь будуть нові закони для банків, але щось тут буде давати Сатурн на <clears throat> законодавчому цьому рівні. От. Сатурн в знаці Овна взагалі дуже такий злий. В цьому знаці він ще більше дає такої, знаєш, жорсткості, я б сказала, тому що сам по собі Сатурн – це планета і відповідальності, і карми, тобто вона вчить людей відповідати за свої вчинки. І якщо людина відповідає, то тоді її там ув'язнюють кудись, так, карають, тобто планета і покарань. <clears throat> І в Овні ця планета буде вмикати ще більше покарань і більш жорсткіших. Тобто, що це буде давати? Це буде давати виловлення оцих колаборантів і якесь більш жорстке покарання для них, можливо, навіть прийняття якихось більш жорстких законів там і для зрадників, і для всіх, хто якимось чином там зраджував Україну. Буде давати це і впливати на прийняття нових жорстких законів відносно, знову ж таки, фінансового сектору. От оці закони, я думаю, не дуже будуть радувати людей, тому що зараз і так вже понаприймали там неприємного. А це буде ще більше такі напружені моменти, що люди подумають, ну куди вже далі, куди ще гірше вже з цими фінансами, як ви нас вже задовбали.